Ціна нового кардіографа порівняно невисока, як для сучасної медтехніки. Його вартість приблизно 8 тисяч гривень. Але витратити на нього навіть такі кошти самотужки лікарня не могла. Тому і відгукнулася на пропозицію організаторів проєкту Місто Надії. Переваги нового обладнання, говорить головний лікар Анатолій Вусик, помітні уже з перших хвилин роботи. Це апарат – двадцяльний кардіограф спільного виробництва України і Польщі, і для нас він. Ну, унікальний в якому роді, тому що такого в нас на даний момент немає. Це буде апарат, який дає можливість накопичувати до 100 кардіограм і потім роздруковувати їх на звичайній бумазі через е, звичайний принтер, лазерний чи струйний. І таким чином е, економія буде коштів від для лікарні в плані, тому що звичайна бумага набагато дешевше коштує, ніж спеціальна термобумага. Цей апарат буде відповідати тільки в воскресеньку, і буде працювати більше. Кругий год і сочин большої пользи для наших пацієнтів. У такі своєрідні скриньки протягом місяця благодійники збирали гроші задля благородної місії. Частина коштів і була спрямована на кардіограф для міської лікарні. Організатори говорять, така акція не є разовою. Такий проект працює по всій Україні, і средства собираються людьми по всім городам, і різні проекти проходять во многих городах нашої країни. Тепер допомоги міська лікарня чекає не від благодійників, а від житомирської влади. За словами головного лікаря Анатолія Вусика, попередні домовленості вже існують. Залишається лише усе сказане і рівня обіцянок перевести у вимір реальності. Стратегічний пріоритет наш це оновлення апаратури для рентгенобстеження пацієнтів. У нас апаратура, яка зараз працює, це флюорограф і рентген апарати вони закуплені в 82 82-85-х роках, вже їх по 30 років морально і фізично застаріли. Якщо ми зробимо, оновимо цю апаратуру, то це буде прорив в плані зниження захворюваності і смертності від онкологічної патології, від туберкульозу. І це дасть можливість зменшити загальну смертність населення відсотків на 15-20.